Можна зараз сказати стоп, призупинити, зібрати правління і прийняти рішення про призупинення ліквідації.
Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні перекрили тут дорогу на Інститутській?
Ну, це не ми перекрили, це вже люди, доведені до відчаю, вкладники банку "Форум", які вже 3 місяці, як на роботу, ходять на мітинги під Нацбанк, під Кабінет міністрів, під Верховну Раду, яких 3 місяці годували обіцянками, що банк "Форум" хороший банк, що він буде збережений. Але в понеділок, 16 червня, і Національний банк України, і Фонд гарантування прийняв ганебне рішення про ліквідацію банку "Форум".
Чим це загрожує для вкладників?
Цим загрожує для вкладників, що люди втратять всі свої кошти. Люди отримують тільки по 200 тисяч гривень. А навіть ті люди, які тримали там валютні вклади, пусть невеличкі, 10-20 тисяч доларів, вони втратять третину своїх заощаджень. Посадовці фонду гарантування, Національного банку вже сплять і бачать 3 місяці, коли вони все це зможуть тишком-нишком розпродати, заробити, наварити, а вкладники, ми, фізичні особи, знов отримуємо дулю. Ми цього не допустимо.